Росія продовжує цинічно вбивати, обстрілювати мирні будинки, багатоповерхівки. Регіна Харченко, виконуюча обов'язки міського голови Запоріжжя, долучається до нашої розмови. Пані Регіно, мої вітання.
Так, хотілося б сказати вам доброї середи, але для Запоріжжя, на жаль, не дуже добрий ранок і дуже-дуже складна ніч.
Поділіться, будь ласка, детальніше те, що нам відомо, що вчора росіяни атакували Запоріжжя, внаслідок чого постраждало 19 людей. В ОВА повідомили, що під атакою ворога опинилися багатоповерхівки, приватні будинки, гуртожиток університету. Крім того, понад 350 жителів залишилися без світла та понад 200 без газу. Якщо можна, деталізуйте те, що не описано в повідомленні, наскільки ситуація є контрольованою, наскільки ситуація, можливо, є критичною або на межі.
Перш за все, я хочу почати з подяки сталевим людям міста Запоріжжя, керівникам районних адміністрацій, всім нашим структурним підрозділам, тому що з 22-ї години всі були на зв'язку, і з перших хвилин, коли можна було виїхати на локації, всі вже виїхали і продовжували роботу до 2-ї ночі. І сьогодні з 6-ї ранку роботи відновилися. Дійсно, почнемо з постраждалих. 19 людей постраждало, 6 госпіталізовано, одна людина перебуває в важкому стані, інші містяни мають ушкодження середньої тяжкості, їх життю нічого не загрожує. 13 відмовились від госпіталізації, перебувають на амбулаторному лікуванні. Стосовно будинків, дійсно, це, можливо, наймасштабніша така атака в контексті того, що ми мали 13 локацій пошкоджень, 3 райони міста зазнали пошкоджень найбільше, це Центральний, Вознесенівський район, Олександрівський, а також Шевченківський. Станом на зараз ми маємо більше 150 заявок від мешканців, чиє житло суттєво постраждало. І, безумовно, протягом цієї доби і навіть завтра будуть надходити заявки на 1580. Також хочу зауважити, що дійсно 5 багатоквартирних будинків відключено від газопостачання. Ви бачите на стан цих будинків. Теоретично, після проходження комісії об'єкти, квартири та приміщення будуть визнані непридатними для проживання, тому, відповідно, там неможливо відновити газопостачання. Стосовно електрики, там, де можливо буде відновити постачання світла, то, безумовно, це зробить Запоріжжяобленерго разом з нашим підприємством «Запоріжміськсвітло». Стосовно історії з водопостачанням, в Запоріжжі немає проблем, ми працюємо і навіть незважаючи на графіки відключень, наше підприємство, комунальне підприємство «Водоканал» працює на відповідних альтернативних джерелах живлення, і в містян немає проблем з постачанням води, а також з опаленням.
Безумовно, роботи продовжуються. Я хочу зауважити, що на об'єктах працюють наші представники Департаменту соціального захисту населення, представники районних адміністрацій і всі наші підрозділи, які задіяні в ліквідації наслідків та в приведенні благоустрою до належних стандартів, і подякувати міжнародним партнерам та організаціям, які надають допомогу людям. Це, зокрема, Проліска, це Карітас, це Право на захист та інші імплементуючі партнери, що зараз на локаціях залишаються і досі.
Пані Регіно, що стосується повернення або ж виїзду населення із Запоріжжя, яка ситуація, яка статистика, які дані маєте?
Ну, станом на зараз у нас немає підстав говорити про евакуацію. Це четверта наша складна зима. І зрозуміло, що якщо відбуваються масовані обстріли, люди можуть поїхати на декілька днів, можуть повернутися. Якщо є питання з житлом, то я хочу зазначити, що ми надаємо місця тимчасового розміщення, незалежно від того, який об'єкт пошкоджено, чи то квартира, чи то гуртожиток, чи то приватний будинок. Станом на зараз масової евакуації з міста немає, тому що для цього немає підстав. У нас працюють всі соціальні служби, у нас працюють школи, у нас працюють лікарні, всі соціальні послуги містяни надають на рівні зі Львовом чи з містяни отримують на рівні з Львовом чи Івано-Франківськом.
І наостанок ми спілкувалися із представником із Сум, наприклад, там, де також обстріли щоденні, атакують, вбивають, цинічні росіяни роблять свою справу цинічно. А там розгортають пункти незламності. Яка ситуація у Запоріжжі? Чи планують, чи вже, можливо, розгорнули і четвертий рік важкої зими? Як готуєтесь безпосередньо станом на зараз?
Дякую вам, що ви підняли тему пунктів незламності, тому що одразу, коли відбуваються такі надзвичайні ситуації з місцем локації поряд, обов'язково районна адміністрація відкриває пункт незламності. Наші пункти незламності синхронізовані з мапою укриттів, тобто, відповідно, пункт незламності – це є якийсь учбовий заклад, де є найпростіше укриття або, навпаки, велике укриття, де люди перебувають в безпеці, де люди мають можливість відпочити, перебуваючи з дитиною чи з батьками старшого віку. Там є всі умови, щоб елементарно прийняти душ, випити чаю, все це можливо зробити. І такі пункти незламності працюють, і, безумовно, ми їх перевірили, промоніторили, і вони готові до експлуатації та прийняття. В даному випадку біля кожної локації, от 13 з яких було відкрито пункт незламності, куди звертались люди 100%. До зими, ну, зрозуміло, що готуємось і готуємось постійно, тому що це процес, який не дозволяє зупинятися ні на хвилину. У кожних критичних структурних підприємств є альтернативні джерела живлення. Ми маємо забезпечити їх роботу, ми маємо провести технічне обслуговування.
І, безумовно, мати ресурс – це паливо, бензин або дизель, щоб ввімкнути своєчасно, протестувати і щоб містяни, чи то в квартирі, чи то в будинку, були зі світлом, з водою і з опаленням.
Дякую вам за вашу роботу. Регіна Харченко, виконуюча обов'язки міського голови Запоріжжя. Тихого і мирного дня хочеться вам побажати.